Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Світло повернулося. Що робити?». Після відновлення електропостачання важливо діяти обережно, щоб уникнути пошкодження техніки через можливі перепади напруги. Коли світло повертається, хочеться одразу вімкнути все, зарядити пристрої, приготувати вечерю, попрасувати одяг, але саме ці перші хвилини найважливіші для безпеки. Перші кроки після появи світла. Зачекайте 5-10 хвилин, не поспішайте одразу вмикати всі електроприлади. Це дасть змогу системі стабілізуватися після навантаження. Переконайтеся, що напруга стабільна. Якщо світло блимає або помітна нестабільна робота освітлення, не підключайте прилади до мережі. Вмикайте прилади поступово, починайте із найважливіших і найменш потужних пристроїв. Рекомендована черговість. Спочатку вімкніть освітлення, потім підключіть прилади, які потребують постійної роботи – холодильник, морозильна камера. Після цього можна вмикати іншу техніку – комп'ютери, телевізори, роутери. Уникайте одночасного підключення потужних приладів, не вмикайте одночасно електрочайник, бойлер, електроплиту, пральну машину тощо, щоб не перевантажувати електромережу. Перевірте вимкнені прилади. Переконайтеся, що всі прилади, які були вимкнені із розеток перед відключенням, справні та мають цілі кабелі та вилки, перш ніж їх підключати. Зарядіть гаджети та павербанки. Скористайтеся можливістю зарядити телефони, павербанки та інші акумуляторні пристрої, щоб мати запас енергії на випадок повторного відключення. Пригадайте, чи під час знеструмлення вам вистачало освітлення, тепла, води та їжі, а дитині затишку і розваг. Якщо чогось бракувало, підготуйте це заздалегідь. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете зберегти свою побутову техніку неушкодженою та забезпечити стабільну роботу електромережі. Кожне відключення світла може змінювати звичний ритм життя, але продуманіший план дій допоможе вам почуватися впевненіше. Дякую вам за увагу.